Вчора ворог завдав чергового удару по нашому місту. Пошкоджено 93 приватних будинки та одну із районних підстанцій. Люди залишилися без світла, води та газу, а також тимчасово зупинилися три міські котельні. Завдяки оперативній роботі всіх служб теплопостачання вдалося відновити вже до ранку. Енергетики ДТЕК працюють цілодобово. На цей момент підключено 14 тисяч абонентів, роботи тривають. Водопостачання повністю відновлене. Газова служба продовжує роботу. Ще 20 будинків чекають на підключення. До ліквідації наслідків залучено понад 130 спеціалістів і 20 одиниць техніки, зокрема екскаватори, самоскиди, генератори та автовишки. Вивезено 100 кубічних метрів уламків, встановлено автономне освітлення та біотуалети. На місцях працюють волонтери та міжнародні організації, зокрема Червоний Хрест і World Central Kitchen, що надають одеситам теплу їжу та необхідні матеріали. Для підтримки мешканців відкриті пункти незламності, де можна зігрітися, зарядити телефони та отримати допомогу. Адреси на наших офіційних ресурсах. Оперативний штаб продовжує роботу у Київській районній адміністрації. Там можна отримати усі необхідні консультації та оформити документи на отримання компенсації. Дякую всім, хто безперервно працює, щоб Одеса якнайшвидше повернулася до нормального життя. Тримаємось!